Друзі, я радий вітати вас на моєму каналі. Мене звати Віктор, і сьогодні в нас нарешті довгоочікувана зимова риболовля. Дуже довго я чекав, аби настав лід. Дехто встиг дещо раніше, кілька тижнів тому відкритися, а я не встиг, не було льоду в моїх місцяках. Але ось нарешті я поїхав до себе в село, це в Київській області, і знайшов тут на деяких озерах кригу, і досить таку непогану. Зараз на момент запису відео вона вже стає дуже небезпечною, не знаю, можливо, ще спробую вийти, можливо, ні, але тим не менш, дещо цікавеньке я для вас відзняв. Одразу скажу, вирушив на дуже специфічну водойму, дещо пізніше конкретно розповім, в чому там є свої особливості. І націлений я був саме на великого окуня, адже по минулому сезону дещо там виходило саме по гарних таких екземплярах. А перед тим, як ми розпочнемо, я би попросив вас підписатися на канал. Це дуже мотивує мене знімати ще і сприяє розвитку україномовного Ютубу. Тому давайте вже вилазити на кригу.
На водойму я прибув фактично з самого світанку. В минулому сезоні я б не сказав, що риба клювала прям з самісінького ранку, але ось, як бачите, сьогодні дійсно ранковий вихід риби є. Фактично з перших опускань окунець себе проявляє, тому потрібно його лише добрати. Ви просто подивіться, вже з другої лунки окунь показує, що він присутній. Дещо я прогавив клювання, загледівся, але буває. Тим не менш, рибку тримаю, і все ж таки ненадовго. На жаль, перший окунь у мене сходить, дуже прикро, дуже гарна риба по відчуттях була, явно із тієї серії минулорічних кабанів. Як бачите, гачки гамакацу теж інколи підводять, але я не розчаровуюсь, я дію по своїй тактиці, переміщуюсь дуже активно і розраховую на клювання окунів. Адже очевидно, що на цій площині він присутній, його треба лише знайти і зловити.
Пройшовши луночок з 8, знову отримую потужне клювання, він просто зігнув кивок і просто подивіться, якого він мені дає джазу. От тут тільки що він спокійно міг обірвати мормишку, якщо б стартанув дещо сильніше, тому що я не послабляв жилку, я забув про це, я, можна сказати, повірив в себе, але він мені цього пробачив і тепер він дещо поступається мені, і його можна спробувати витягнути. Просто подивіться, який кабан, він не влазить в лунку, яку я пробивав пишнею, він просто сюди не влазить. Це просто озерний монстр. А таких на безмотилку я не пам'ятаю, чи ловив. Адже безмотилку я практикую не так багато, років 2 чи 3. У мене були непогані окуні на спортивну мормишку, але оцей розмір – це просто огонь. Грамів 400 плюс, до 500 в ньому є, справжній кабанчик, озерний. Не знаю, звідки тут такі водяться, але я просто зобов'язаний його сфотографувати, піде він мені на заставку. Нетривала фотосесія, всі щасливі, навіть окунь, зробив я йому дещо пірсинг, вигуляв його на свіженькому повітрі і повертаю назад в луночку. Такий товстенький, але все ж таки проліз назад, нехай собі плаває. Зустрінемося з ним, можливо, навіть в цьому році. Продовжив я шукати окунів, поки що навіть двох з однієї лунки не було, тому ходимо, активно переміщуємося, і, я думаю, все ж таки ще в нас буде щось цікаве. Друзі, можливо, ви думали, що безмотилка повністю відсіює спортивного окуня і буде ловити вам гігантських кабанів виключно, але, на жаль, такого не буває. Ось такий спортивний розмір буде попадатися постійно на мормишку. Навіть більше скажу, таке трапляється із поціновувачами балансирів.
Друзі, що я можу вам сказати? Буквально початок риболовлі, перші три клюваки, один окунець мега дрібний, але той, що крупний, ну це просто, це те, за чим я буквально приїхав, і тим не менш я розраховував навіть на менші розміри.
Я повністю вже на цьому етапі задоволений цією риболовлею і хочу вам дуже розповісти саме про місце лову. Озеро дуже цікаве, тут є постійний протік води, вода проточна, як і на моєму основному ставку, вона досить таки чиста. І головний прикол водойми, водойма має специфічну таку форму, і десь 50% площі води покрито очеретом. Але прикол цієї водойми ще в тому, що очерет росте буквально посередині водойми. Це зумовлено тим, що глибина дуже-дуже рівномірна, десь плюс-мінус метр-півтора, можливо, є якісь ямки, які я не нащупав, але то таке. Що можу підсумувати по водоймі? Походити майже немає де зі спінінгом, одна невеличка частина берега і кидаємо ми плюс-мінус на відкриту воду. І прикол в тому, що коряжник, тобто очеретик наш, який знаходиться в зоні досягаємості закиду спінінгом, він не працює по окуню, от не стоїть там риба. А от в більш густому коряжнику, саме де я і зловив сьогоднішню рибу, і стоїть окунець. Це перевірено попереднім сезоном, тому дещо розповім тактику, якою я шукаю рибу. Першочергово, коли я в минулому році прибув на водойму, я банально почав ходити вглиб по комишу. Це було неправильно, адже я фактично нічого не розумів, де риба, зловив кілька дрібних окунців, і лише під кінець риболовлі випадковість мені дала покльовку великої риби. На той момент я ще не знав, що це окунь. На наступний день я прийшов, побачив дуже велике скупчення риболовів в одному місці і почав ходити, знайомитись, розпитувати. Коли ви приїжджаєте на незнайому водойму, і якщо там є риболови, а саме по зимі, та й по спінінгу це теж часто спрацьовує, треба підійти, поцікавитись. Тому що навіть якщо ви маєте чудове розуміння того, де може риба розташовуватися в водоймі, не завжди ця здатність допоможе вам швидко її знайти. Тому я плюс-мінус щось розпитав, щось потім почав сам експериментувати, а експериментую я таким шляхом. Набиваю багато-багато лунок в досить перспективних місцях. Конкретно в цьому місці це поряд з комишом, і тут комиш росте такими групками, і між цими групками є такі просвітлини. В цих просвітлинах також обов'язково бурився, бо інколи риба виходить на чисту воду.
Коли ловиш на безмотилку, особливо ця тактика багато-багато лунок і мега швидке переміщення, 2-3 проводки і побіг далі на наступну лунку, якщо риба не відгукнулася. А у нас ще й до цього перший лід, ну, приблизно перший, і риба має бути максимально активна. Тому ось такий мега швидкісний пошук і дає найкращий результат в моїх риболовлях на безмотилку. Тому якось так. Загалом за день інколи, ну точніше як за день, години за 4, за 5 виходить перевірити більше 50 лунок. Інколи, якщо залипаєш на лунках довго, це число значно знижується, але залипати не потрібно. Це дійсно є помилкою. Тому максимально велика кількість набитих лунок максимізує ваш улов. І у вас могло, напевне, виникнути питання, от якщо на дні стільки всякого, от скажу вам чесно, лайна, цей згнивший очерет, та й той, що лишився більш міцний, може створювати дійсно проблеми для риболова, а особливо, якщо ловити в морозець, то постійно перев'язувати і рвати мормишки, це буде досить проблематично. Руки добіють, багато хто носить по кілька вудок, але, допустимо, ми з однією вудкою. Як нам зменшити кількість обривів мормишок? Перший варіант. Якщо у вас немає спеціального приладу, про який я розповім дещо пізніше, ви просто йдете, вириваєте очеретину максимально довгу, чіпляєте її за вашу жилку і намагаєтеся збити вашу мормишку на дні. Штовхаєте буквально в ополонку цю очеретину, при цьому тручи її об вашу жилку, і таким чином ви можете врятувати мормишку. Це не 100% випадок, але допомагає дійсно часто. Про нього я розповідав дещо раніше, але потім знайшов чудову річ. Називається відбійник для мормишок. В гуглі можете забити, тому що я купував його десь в якомусь рандомному риболовному невеличкому ларьку, десь він 50 гривень коштував в минулому році. Така свинцева штучка з спеціальним кріпленням чіпляється за вашу жилку і опускається на швидкості тупо вниз. І збиває мормишки в 100% випадків. За виключенням, якщо риба затягнула вашу мормишку кудись далеко, Тоді може й не врятувати, але це вже такий частний випадок. А в іншому випадку ви врятуєте 99% ваших снастей. А як я вже сказав, в'язатися може бути досить проблематичною темою взимку, все дрібне, тоненькі жилки, спробуй ще нав'яжи цей правильний вузол. Ну і плюс обриви демотивують дуже часті, потім погіршується настрій, інколи і не дуже хочеться ловити вже після того, як залишив 10 плюс мормишок за кілька годин лову. Тому давайте продовжувати, адже ще не всі мормишки у нас відірвані.
Ось така ситуація теж трапляється, окунь ударив в холосту, і треба моментально починати новий підйом, адже риба вже роздраконена і вона має добирати. Ось, як бачите, буквально з наступного підйому фактично одразу риба взяла і просто давить-давить страшнючим чином. Знову допускаюся я помилок, що не попускаю жилку, але якось от вузол тримає. Якийсь дуже він везучий, я можу сказати, адже трохи сильніше риба потягни, і не було б ні риби, ні мормишки. Але головне пережити цей початковий ривок, і далі лише діло вашої витримки. Ви просто подивіться, черговий трофей на гачку знову не пролазить в лунку, виглядає на мене, дивиться, на що ти мене вколов? А я просто хочу зняти цікавий відос. Просто шикарнючий розмір, дуже подібний до попереднього кабана, ну точніше не до попереднього мілкого окуня, а до того, що був дійсно гарним. Взяв на ту ж саму мормишку, поки що я її не втратив, це навіть досить дивно. От просто, оце дійсно кабан. Це те, за чим я приїхав. Такий просто дивовижний розмір. Я цю риболовлю, скажу вам чесно, запам'ятаю дійсно надовго. А цього красеня, як і всю сьогоднішню рибу, повертаю назад в озеро. Що ж, адреналіну отримав масу, і це все відбувається от приблизно в 1,5-2 годинах проміжку часу. Не дуже довго я ловив, риба дійсно активна, якщо, звісно, її шукати і активно переміщуватися. Тому поки клює, як то кажуть, треба ловити.
Досить швидкісний підйом мормишки, чергове загибання мого кивка, і риба знову сидить, і знову класний розмір. Дещо поменше, ніж попередні кабанчики, але мене і такий просто повністю задовільняє.
Що стосовно вудки, багато в кого могли виникнути питання. От хтось скаже, це спортивна ловля ось такою електронною безмотильною вудкою. Я вам скажу, ні, це не спортивно. Це ефективно? Я вам скажу так, це дуже ефективно. Чи подобається мені, чи отримую я задоволення від такої ловлі? Так, я отримую. І відповідно, якщо ви отримуєте задоволення від певного виду ловлі, і якщо він є легальним, це дуже важливо теж, то тоді ловіть спокійно, ніхто вам не забороняє. А цей вид ловлі, електронна безмотилка, чому я його обрав? Я можу ловити звичайною безмотилкою з кивочком, смикати оце вручну, але мене вистачає буквально на півгодини, на годину лову. Після мої руки замерзають, в мене не виходить правильно задати ось цю амплітуду, і задоволення, відповідно, від своєї проводки я геть не отримую, і не дуже хочеться активно переміщуватися, загальний темп моєї ловлі дуже сильно спадає. З електронною безмотилкою я регулюю амплітуду. Я міг би вам показати конкретно на вудочці, але вона десь там в гаражі у мене лежить. На вулиці досить холодно, не хочу йти, тому просто скажу, там є така спеціальна пімпочка, якою регулюється швидкість оцих ваших посмикувань. І ваша задача її підлаштувати під вашу рибку, під її вподобання. Інколи вона хоче більш швидку гру, інколи більш повільну, ну це вже все ситуативно і методом експериментів виявляється. А вам залишається лише підіймати вашу вудку та опускати. Швидкість цього підйому теж дуже часто впливає на кількість ваших покльовок, але тут я нічого не хочу оце от розказувати, яка швидкість підіймання правильна, яку амплітуду треба накручувати. Це дуже-дуже-дуже ситуативно. Якщо ви, звісно, хочете дізнатися приблизно, як я це все налаштовую, як підлаштовуюсь першочергово під рибу, це, можливо, тема навіть для окремого відео, пишіть в коменти. І питання на рахунок мормишок.
Конкретно під безмотилку першою в бій йде лісотка. Це така форма мормишки, коли береться гачечок і на нього нав'язується свинцевий чи вольфрамовий дріт. Це все фарбується і виходить дуже крута тема. Я десь вам тут фоточок додам, щоб ви конкретно мали уявлення, що це, якщо на кадрах не розгледіли. Конкретно мої лісотки, їх немає ніде в продажі, робить мій знайомий. І я вам скажу, це найкращі лісотки, якими я ловив. Інші магазинні покупні теж ловлять, і взагалі інші форми під безмотилку теж підходять. Але із всіх мормишок найпасивнішого окуня, найбільш вибагливого, виманює саме ось ця форма. Працюють і уралки, і мурашки, але їх я переважно все ж таки використовую, коли ловлю на спортивну мормишку з донасадкою з мотилем. Безмотилка все ж в моїй практиці це саме лісотка. Тому ви можете ловити на що вам подобається, на будь-які форми, в які у вас є віра. Я вірю саме в такі мормишки. Тому давайте ловити далі.
Дещо дав я луночці відпочити, поспілкувався з людиною і буквально перше підіймання після паузи і знову є риба. Окунь не настільки великий, аніж попередній, але дуже гарного бою він мені дав. Ого. Трішки попозував окунець нам в камеру, пливе він назад, він ще не доріс до своїх старших братків, тому йому є дійсно ще до чого прагнути. Не дивлячись на те, що я продовжив дотримуватися своєї тактики мега швидких переміщень, окунець і його активність загальна дійсно почала спадати. Але все ж таки останнє клювання, вирішальне, напевне, на сьогодні, мене таки чекало. Вопрос снимай видео.
Риба впливла разом з мормишкою. Можливо, я зробив помилку, що не перев'язав її після тих багаточисленних клювань і виважувань великих окунів, але вже як вийшло.
Ну і перед тим, як ми будемо завершувати, адже це була вся риба, окрім зовсім дрібних окунців, яких я вирішив взагалі не знімати, я би хотів вам розповісти про найважливіший момент в ловлі на безмотилку. На мою думку, навіть не мормишка, звісно, ваша гра теж має свою роль, правильна гра і приносить рибу, але все ж таки такий аспект, на якому люди дуже часто ловляться, особливо новачки, це жилка. Жилка під безмотильну ловлю. Таке обширне питання, <laughs> як я дуже люблю казати, тема для окремого ролику, але в мене тут є чітке вже розуміння, воно не сформоване виключно моєю пробою, моїми експериментами. Мені підказали дуже знаючі люди, які ловлять безмотилкою, ну, напевне, більше 20 років. Я це все пробував теж, не так багато, як вони, звісно, і можу вам дещо розповісти. Діаметр 0,1 є найбільш оптимальним в цьому районі 0,1 і, можливо, дещо більше. 0,105, 104, можливо, навіть 0,11, а 0,12 вже навіть не так. От саме ось цей діаметр жилки для зимової ловлі є найбільш оптимальним, якщо у вас є шанс у вашій водоймі, точніше не у вас є шанс, у вашій водоймі є досить значна концентрація великої риби. Але скажу вам по секрету, безмотилка – це тема, яка спрямована виключно на велику рибу. Те, що мені трапляються там дрібні окунці, це так, прилов, але зазвичай безмотильна снасть виманює найкрупніших. Дрібнота набагато рідше реагує на цю тему. По-перше, тому що ми досить активно переміщуємося, а дрібна риба дуже часто їй треба прям вмовити, їй треба поворушити на дні, а тут ми швидко досить проводимо і збираємо лише найбільших. А велика риба, якщо вона хоче взяти, вона бере одразу. І вона не буде оце тикати, інколи як окунь з мотилем по кілька разів не може зажувати, стягує цього мотиля. Крупний окунь пец, стиснув ваш кивочок і він є. Тому тут важливо з жилкою не затончити. Звісно, бувають випадки, коли працює виключно 0,08 жилка і з нею потрібно гратися, але, друзі, не в моєму випадку. В моєму випадку водойма – це абсолютний коряжник на дні, на якому інколи треба поборотися навіть з рибою. На відкритій водоймі можна фактично з будь-якою жилкою, якщо робити все ідеально без помилок, витягнути будь-яку рибу. Ну, в районі кілограма, тому що це наша цільова. <laughs> Я не думаю, що навіть кілограмові окуні часто вам літають. Все, що товще, аніж 0,11, це може відлякувати навіть крупного окуня. Окунь – це та риба, яка дійсно вибаглива до жилки. Особливо от не по першому льоду, як зараз, хоча, як ви бачите, риба в відео геть не активна. Вона досить таки пасивненька, вона ще й не збита в зграї, поодиночні такі екземпляри трапляються. Тим не менш, все, що більш великого діаметру, принесе вам значно менше клювань. Нехай ви навіть зможете цим канатом 0,15 просто спокійно так виволокти вашу рибку, але толку з такої риболовлі небагато, тому що краще вже діяти більш акуратно, не поспішати і нехай вже навіть втратити мормишку, але отримати більше клювань. Тому що все ж таки, як не крути, як і на спінінговій риболовлі, їдемо ми зимою саме за клюваннями. На цьому я би хотів завершити цю чудову сесію. Я вам скажу так, я ніколи не відловлювався по такій крупній рибі з криги, хоча ловлю з криги дуже давно. Напевне, тому що я ловлю переважно по озерах, а озерний окунь – це досить дивна риба. Особливо крупний. Мілкого в озерах ловити от чудово, знайшов зграйку, вибиваєш її собі спокійно, а крупний зазвичай не збивається в зграй, він розосереджений по всій площі. Але це озеро дійсно така собі аномалія взагалі в моїй риболовній практиці. І коли знову стане міцна крига, ми повернемося сюди ще. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам міцного здоров'я, не хворійте взимку і ходіть частіше на риболовлі. Знаходьте вільні години і кайфуйте. Зустрінемося з вами вже традиційно в наступних випусках. До побачення!